Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео так, ми робимо підсумки відео за вересень. Рахуємо за... Виходить, у мене вийшло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. тридцять два звичайних відео вийшло за вересень і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, двадцять. От. двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три. Так, ой, це не рахується. Так, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три. Так. Виходить, в мене вийшло за вересень десь сто, десь під сто відео звичайних і десь під шістдесят шортів. О, тому, друзі, всім дякую, хто дивився моє відео за вересень. Дуже, дуже я вам вдячний. Якщо б ви не, ви, ви не дивилися так мої відео, то зараз би б я, можливо, не випускав стільки багато відео. От, тому ось такі підсумки відео за вересень. От, нагадую, що підсумки в жовтні будуть, будуть тепер двадцять, виходить, коли вони тепер будуть двадцять два. Так, зараз подивимося, скільки жовтень.
Так, виходить скільки? Жовтень виходить тридцять один день, виходить. Е, так. Виходить, в жовтні в нас будуть десь тридцять першого е, тридцять, тридцять першого жовтня в нас будуть е, підсумки мого каналу за жовтень. От. І нагадую, коли в нас будуть підсумки мого каналу за рік, це буде дата тридцять, тридцять, е, тридцять першого. Так. Це дата виходить в нас тридцять першого е, зараз січ. Виходить, це дата тридцять першого грудня буде десь в двадцять або двадцять одна нуль нуль. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня.